Що означає слово car? Правильно, авто. Але чи знаєте ви це слово насправді? Більшість людей вивчають слова в англійській так. Так, нове слово як перекладається? А окей, зроблю скрін. Вивчив нове слово. Ура! Але коли ви вивчаєте нове слово, потрібно вивчати слова, які з ним товаришують. Ну, от ви знаєте слово car. але який сенс від цього, якщо ви не знаєте, як сказати завести авто, ремонтувати авто? Заправити авто, обслуговувати авто, авто заглохло і так далі. Прямо зараз ми по-справжньому вивчимо слово авто. Тому беріть ручку, зошит, обов'язково все записуйте. Бо якщо не будете, через 5 хвилин все ви забудете. І так, поїхали. Що в нас може використовувати зі словом car? Ну, по-перше, ми можемо car to start. Що це означає? Да? Старт. Стартувати машину. Це означає завести. Да. І приклад. До кожного слова будемо читати такий приклад: дивіться. He pressed the button to start the car. Він натиснув на кнопку, щоб завести авто. Абсолютно нічого складного. To start. Далі слово, я думаю, яке мало хто знав: to stall. To stall. Це означає заглохнути. Авто, на жаль, іноді може заглохнути. На стену. І приклад, дивіться. Yesterday, the car stalled in the middle of the road. Вчора авто заглохло просто посередині дороги. Нічого абсолютно складного. To stall. Далі, дивіться. Дуже корисне слово з car використовується завжди: refuel. Refuel. Це означає заправити. Окей? Okay? І приклад, дивіться. He stopped at the gas station to refuel the car. Він зупинився на заправці, щоб що? Щоб заправити авто. Абсолютно нічого складного. Далі to park. To park – Це припаркувати. Це також можна означати і парк. Парк, як іменник, але діє слово припаркувати. To park. Наприклад, дивіться: I always park the car near the entrance. I always park the car near the entrance. Я завжди паркую авто біля біля чого? Біля входу. Правильно. Далі, щоб авто у нас не стол. Нам потрібно його сервіс. Обслуговувати. да? Сервіс як сервіс, да? нічого взагалі складного немає. Наприклад, дивіться He took it to the mechanic to service the car. Він взяв. Авто до механіка привіз, повіз, взяв, як завгодно можете перекладати, головне передавати суть. Він взяв авто до механіка, щоб обслужити, обслуговувати його. Тут під словом it та під словом it мається на увазі it, це що це воно перекладається. Да? Під словом it ми маємо на увазі слово car авто. He took it to the mechanic to service the car. Він взяв авто до механіка, щоб обслужити його авто. Далі, repair. Ми можемо авто repair або fix. Ще можна казати: fix або repair. Repair це лагодити. Якщо воно поламалось, а в нас буде далі слово поламалось, то його треба to repair. полагодити Нічого складного. He needs to repair the car before the trip. Йому необхідно, йому необхідно, треба полагодити авто перед поїздкою Окей? Okay? Нічого складного. До речі, це не перше відео такого формату, де ми по-справжньому, по правильному вивчаємо нове слово в англійській. В мене на ютуб-каналі вже є відео, де ми вивчили слово їжа, – «food», йти, – «go» і гроші – «money». Десь тут будуть зараз підказки, тому після цього відео обов'язково переходьте на ці відео і добивайте, вивчайте ще більше, щоб знати і бути красавчиком і вільно розмовляти англійською. Далі. – «to break», «to break. Гальмувати. Зверніть увагу, що це не те слово break, як ламати, да? B-R-A-Re-AK. Break. Да? Це brake. B-R-A-K-E, B-R-A-K-E, А то break, а це brake. Це різні слова абсолютно. Це break, гальмувати, да? Наприклад, дивіться. Вчителі, кого ми заслужили, заслуговували. Браке. І так, приклад, the car has braked. Smoothly. The car has braked smoothly. Авто загальмувало. smoothly Плавно. Вилетіло з голови, але залетіло відразу назад. Авто загальмувало плавно. Далі, дивіться, flip. Авто може flip, не дай Бог. Flip – це перевернутись. Окей? Наприклад. Що тут у нас? Якщо ми не будемо обережними... Наше авто перевернеться. If we aren't careful, the car will flip. Якщо ми не будемо обережними, авто перевернеться. If we aren't careful, the car will flip. Далі, щоб воно не перевернулось, нам не потрібно speed up. Не потрібно speed up. Speed up – це да? тобто набирати швидкість. Speed up. Наприклад, дивіться. They have noticed the car speed up unexpectedly. Вони помітили, що авто прискорюється unexpectedly. Це що в нас? Не, не пам'ятаю українською мовою переклад Unexpectedly. Напишіть в коментарях. Внезапно. They have noticed the car speed up unexpectedly. Okay? Unexpectedly. Внезапно, але це неправильно. Окей, okay, напишіть в коментарях, тому що я реально забув. Thank you. Далі ми можемо як прискорюватись, так і що? Правильно? Slow down. Так, і сповільнюватись. Сповіль... Сповільнюватись, Сповільнось. Okay? Окей? Далі. Приклад, guys. The car is slowing down as we enter the city. Авто сповільнювалось, да? сповільнюється, так як ми в'їхали в місто. The car is slowing down as we enter the city. От, наприклад, да? «сповільнювати», сповільню. А в мене було у. Я помилився. Але я навіть не перезаписую, тому що помилки це нормально. Я хочу своїм прикладом це показати вам. Якщо ви помиляєтесь, абсолютно норм. Виправили, зрозуміли, і поїхали. Я ось в рідній мові помилку зробив. «Сповільнуватись» написав. А мама хотів написати Ю. Розумієте? А ви, наприклад, робите помилки в іноземній мові, яку вивчаєте, і засмучуєтесь, що робите помилку. Я тут усі в українській зробив помилку, але мені все одно. I don't care. I don't care. You know what I'm saying? Далі. To uh, break down. To break down. А тут це вже в нас ламатись. Ще раз показую, що це не ось це break. Браке, а це брек. Тут вже ламатись. Breakdown. Авто може ламатись. Наприклад, дивіться. Last week the car broke down on the highway. Минулого тижня авто зламалось просто на трасі. Таке також буває. Далі. Нам 100% необхідно мити авто to wash the car. Наприклад, нічого складного взагалі. He washes the car every weekend. Він миє авто кожних вихідних. На кожних вихідних. Нічого абсолютно складного. Далі to sell. Продати. Ми можемо продати авто. For example, наприклад, last month she sold the car for a good price. Минулого місяця вона продала авто по дуже гарній ціні. Нічого складного. Далі. Ми можемо як продати? Коли ми продаємо його хтось buy, купує. Нічого складного. I have bought a car recently. Я придбав, купив авто нещодавно. Recently, хто не знав, нещодавно. Далі ми можемо rent a car. Взяти в оренду. Орендувати авто. Наприклад, дивіться. Next week, I will rent a car for my business trip. Наступного тижня я орендую авто для мого відрядження business trip, business trip, відрядження. І останнє наше слово це hang. Це сигналити. Сигналити. Я не люблю, коли hang на дорозі. Просто так. Наприклад, the car is hunking because someone cut it off. Авто сигнали, тому що хтось його підрізав. The car is honking because someone cut it off. Ось такі в нас слова зі словом car. А якщо ви хочете отримати схему з цього відео з усіма цими словами, просто напишіть мені в директ слово car. Я надішлю. Ну що, гайзе, от тепер ви вивчили слово car. Якщо вам сподобалось відео, але ви мені про це не дасте знати, то я це сприйму так, начебто воно вам не сподобалось. І більше не робитиму такі відео. Спеціально для цього придумали лайки. Та коментарі. Якщо було корисно, поставте лайк цьому відео та напишіть коментар. Для вас це декілька секунд, а для мене величезна підтримка. А зараз всім англійська і до зустрічі в наступному відео.